Слава Ісусу Христу! 15 серпня ми святкуємо 12 із 12 найважливіших свят. Це завершальне свято у літургійному році, і це Успіння Богородиці. Богородичних свят дуже багато. І це нічого дивного, тому що Марія є мамою нашого Спасителя. Завдяки ній і її так прийшло спасіння для всього людства. Вона є досконалою в любові, у вірі, у послуху, в терплячості. Тому і не дивно, що так багато свят у році приурочених її пам'яті. Але Успення Богородиці є найважливішим з усіх її свят і почитань. Чому, розказую? Інформацію про Богородицю ми дізнаємося із давніх передань, які сягають апостольських часів, а також життя святих. Що там розповідається? Одні передання кажуть, що Марія заснула у 63 роки, інші кажуть, що у 72, але тим не менше, знаємо, що після смерті і Воскресіння Ісуса Христа вона жила з учнем Іваном, тому що ще на хресті перед своєю смертю Ісус сказав: «Учню, ось мати твоя, а мамо, ось син твій». Тим самим вона отримала у передання не тільки Івана, а і усіх нас, і вона є нашою мамою на землі. Марія жила у Івана і насправді була мамою всіх апостолів, тому що після смерті Ісуса Марія для них залишалася найсвятішою. І завжди, повертаючись з далеких доріг, вони приходили до неї, з нею поговорити, отримати її благословення, навчання, потішання. І Маріїна молитва, Маріїні слова завжди їх підкріпляли, надихали на нові звершення. Марія знала, коли вона помре, тому що Архангел Гавриїл за 3 дні до її смерті сказав час, коли вона помре. А учні, розуміючи, що час уже проходить, дуже просили Бога, щоб бути разом в єдності поряд з Марією, коли настане цей час. Отож, у той день всі учні, так як і просили в Бога, були поряд з Марією. Тільки одного учня не було – Томи, тому що він був у відрядженні, до Індії їхав і був якраз в дорозі, повертався з Індії. Через 3 дні Тома повернувся і дуже був засмучений, що не зміг в той день бути при Марії. Його відвели до гробу, і коли вони відкрили гробницю, побачили плащаницю і пелена, в якій була закутана Марія, але Марії не було. Вони все збагнули, що Ісус забрав Марію до себе на небо разом з тілом. Тому що якщо Енох і Ілля були удостоєні честі з тілом бути забрані до неба, то якої більшої честі заслужила Марія бути на небі з тілом? Отож Марія не померла. І це свято називається Успення, тобто Марія заснула і була взята з тілом на небо. І, здається, нічого не змінилося. Лиш там, у небі, Ісусе Христе, праворуч Тебе стоїть цариця в золоті офірськім.
І знамення велике видно було на небі, і жінка, одягнена в сонце і місяць, під стопами її, а на голові її венець із 12 зірок. У свято Успіння Пресвятої Богородиці думками піднесімося до неба, тому що там, на небі, праворуч свого Сина, вона далі молиться за нас, вона далі огортає нас своєю опікою і завжди поруч.